Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Вступ до теми Я людина». Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Діти, а яка зараз пора року? Який місяць? А яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? І що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Діти, мандрівка нашою батьківщиною разом із дружним екіпажем жевжольота добігає кінця. У травні ми з вами починаємо вивчати тему «Я людина». І цього місяця наш маршрут пройде Чернівецькою та Чернігівською областями. Ви дізнаєтеся більше про свою родину і з'ясуєте, що ваші близькі робили на дозвіллі в дитячі роки. Відкриєте для себе різні способи розмноження рослин. Поміркуєте про гідні і негідні вчинки. Довідаєтеся, що робити, якщо ваші права порушують. Навчитеся готувати мильний розчин для мильних бульбашок. І створите електронний фотоальбом. У травні ви шукатимете відповіді на запитання, у чому моя неповторність, що в мене спільного з моїми родичами, яку людину називають гідною, навіщо та як допомагати іншим. Діти, а зараз відкрийте підручник на сторінці сто шістнадцять сто сімнадцять і уважно розгляньте малюнок. Роздивіться уважно сюжетну картину, кожен її куточок. Що відбувається, де знаходяться діти, що вони роблять. Подивіться уважно.
Дайте відповіді на такі питання. Як гадаєш, яке свято відбувається у школі? Кого на нього запросили? Знайди на малюнку тих, кому весело, самотньо, хто розгублений, засмучений, кому потрібна допомога, хто надає допомогу, які емоції сповнюють тих, хто переміг в естафеті, а тих, хто програв, як мають гідно повестися переможці, а переможені. А тепер подивіться, як реагують на події глядачі, які частування принесли на пікнік гості, які враження від свята залишаться у відвідувачів. А зараз давайте більш детальніше обговоримо і розглянемо нашу сюжетну картину. Хто учасники свята, а хто члени журі? Як ви гадаєте, чому учасники підійшли до журі? Чи обов'язково їм це робити і чому? Дайте відповіді. А роздивіться ось цю сюжетну картину. Яким видом спорту займаються ці учасники свята? А як ви гадаєте, які здібності їм треба мати? Що відчувають ці учасники свята? Чи в усіх однакові емоції? Чи можна назвати це місце куточком відпочинку?
Так, наступна сюжетна картина. А яким видом спорту займаються ці учасники свята? Так, а як ви гадаєте, чому він називається командним? Чи допомагають спортсменам уболівальники? І як саме? Наступна сюжетна картина. Чим особливі ці змагання? Кому потрібна допомога? А хто їй може надати цю допомогу? Подивіться уважно, чим особливе це місце? Чому тут багато людей? Молодці! Ви всі були дуже уважними і дуже гарно попрацювали над сюжетною картиною. А тепер уявіть, що ви учасники цього родинного свята. Де ви хотіли б опинитися? Поясніть, чому саме такий вибір ви зробили? А чи відбуваються такі свята в вашій школі? Діти, зараз відкрийте зошит. Завдання один на сторінці п'ятдесят п'ять. Перше завдання, яким, на твою думку, є той та людина, про якого кажуть справжня людина. Запиши свої ідеї у хмару слів. У вас вже написано «справжня людина» і приклад «чесна». Далі давайте продовжимо. Як ви гадаєте? Назвіть, будь ласка. Які асоціації у нас виникають? Справжня людина – це яка? Так, добра, розумна, весела, чуйна, щира, щаслива, вільна.
Гарна, віддана, гідна, справедлива, розумна. А далі продовжіть самостійно. Діти, давайте зараз з вами трішки відпочинемо. А зараз попрацюємо над вправою два в зошиті. У травні українці відзначають чимало пам'ятних дат. З'єднай їхні назви і час, коли їх відзначають. Наклей або намалюй відповідні символи в зошиті. Ви можете скористатися деякими наліпочками, які знаходяться позаду вашого зошиту, до сторінки п'ятдесят п'ять. І так, День праці. Давайте подумаємо. Це свято, що відзначається в ста сорока трьох країнах, зокрема й в Україні, першого травня або у перший понеділок травня. В Україні перше травня оголошено вихідним днем. Подумайте, який би ви відповідний символ намалювали навпроти Дня праці, якщо вам не підходить на одна з наліпочок.
Наступне свято – День пам'яті та примирення. Коли ж його відзначають? Це дуже пам'ятний день в Україні, який вшановують восьмого травня, в річницю капітуляції нацистської Німеччини. А давайте зараз з вами згадаємо, який же символ цього свята? Так, всі одягають червону маківку. Є одна з наліпочок, наклейте її. Наступне свято – День вишиванки. Цей день святкують третій четвер травня. І в цьому році День вишиванки випадає саме на вісімнадцяте травня. У зошиті, можливо, нема цієї дати, тому що, дивлячись, в якому році був надрукований зошит. Подивіться, яке ж число випало саме на третій четвер в травні. Приєднатися до святкування цього свята дуже просто. Достатньо одягнути у цей день традиційно вишиту сорочку. Свято не є офіційним чи релігійним, проте воно об'єднує усю країну та українців за кордоном, що справді робить його світлим та прекрасним. Наступне – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це державне свято в Україні, яке офіційно святкують дев'ятого травня, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, вихідний день. І також символ свята – червоний мак. Або ж ви можете намалювати самостійно відповідний символ. До речі, День вишиванки теж є відповідна наліпочка, або ж намалюйте свій відповідний символ. День матері. У травні українці відзначають свято, присвячене найважливішій людині у нашому житті – матусі. Офіційно в усьому світі це свято відзначається тринадцятого травня, а в Україні вітають матерів у другу неділю травня. В цьому році припадає це число тринадцятого травня.
У дві тисячі двадцять другому році свято випадало на восьме травня, згідно з указом президента. Відомо, що в тисяча дев'ятсот восьмому році американка Анна Джервіс запропонувала заснувати День матерів. Мотивація сумна, але зрозуміла, її мати передчасно померла, тому Джервіс хотіла, щоб всі діти на цій землі щорічно вшановували своїх мам. Вона довго писала листи і домоглася результату. В тисяча дев'ятсот десятому році штат Вірджинія перший визнав День матері як офіційне свято. Я думаю, що ви знайшли відповідну наліпочку. Матуся з донькою. Далі День родини або День сім'ї відзначаємо п'ятнадцятого травня. Свято відомо на увесь світ. Воно було засноване з важливою метою – привернути увагу суспільства до різних проблем, які можуть виникати у сім'ях. Однак для більшості людей це просто чудовий привід зустрітися з рідними, порадіти і сісти за святковий стіл. Подумайте, який би сюди підійшов відповідний символ. Намалюйте його. Діти, а як ви гадаєте, навіщо люди встановили ці святкові та пам'ятні дні? І наступне вам буде завдання чотири на самостійне опрацювання. Напиши, як ви з родиною відзначаєте одну з цих дат. А зараз давайте послухаємо аудіокнигу за оповіданням Сухомлинського «Бо я людина».
Василь Сухомлинський. Бо я людина. Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько й семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу.
Третього дня батько й син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь». Ось і те місце, де батько спіткнувся й забив ногу. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут каменя?» Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина?
А ви хіба не людина? Діти, назвіть персонажів цієї притчі. Куди мандрували хлопчик із батьком? Що сталося в дорозі? Як вчинив батько? Хто прибрав камінь? Як дідусь пояснив свій вчинок? А що здивувало хлопчика? Як ви гадаєте, яку відповідь дав батько на запитання сина? А зараз подумайте і скажіть, чого навчає нас ця притча?